Кіт у чоботях. Старий мірошник залишив у спадок трьом своїм синам млин, осла і кота. Старший син отримав млин, середній – осла, а наймолодшому дістався кіт. Ось тобі й спадщина, ледь не плакав від образи наймолодший брат. Тут самому їсти нема чого, а ще й кота годувати треба. А кіт раптом заговорив людським голосом. Не журись, господарю, дай мені мішок, чоботи й капелюх із пером, і тоді побачиш, чого я вартий. Здивувався мірошників син, але дав котові все, що той попрохав. Не гаючи часу, кіт побіг до лісу й піймав у мішок кролика. І зі здобиччю гордо вирушив до королівського палацу. Скинувши капелюха перед королем, кіт шанобливо мовив: «Ваша величносте, прийміть у дарунок оцього кролика з лісів мого пана Маркіза де Карабаса». Король із задоволенням прийняв дарунок, і відтоді кіт став постійно носити до палацу від імені Маркіза де Карабаса всіляку дичину – кролів, куріпок, перепелів і рябчиків. А якось кіт умовив господаря піти на річку купатися. Хитрий кіт знав, що в цей час король із принцесою їхатимуть повз те місце. Побачивши їхню карету, кіт сховав одяг господаря і зарепетував: «Рятуйте, маркіз де Карабас тоне, злодії вкрали його одяг!» Король наказав врятувати бідолаху і перевдягти його в найкраще вбрання з королівського гардероба. Врятованого запросили до карети короля, а кіт мерщій помчав вперед. На великому лузі селяни косили траву. Кіт гукнув їм: «Їде король, якщо він спитає, чиї це володіння, відповідайте: Маркіза де Карабаса, інакше лихо вам буде». І коли королівська карета під'їхала до лугу, король поцікавився, чиї ці землі. «Це маркіза де Карабаса», – відповіли налякані котом косарі. Король був дуже задоволений, адже маркіз де Карабас виявився не тільки красивим, а ще й багатим, а принцеса та не зводила з маркіза закоханих очей. А насправді ж то були землі багатого велетня людожера. Випередивши королівську карету, кіт примчав прямісінько до його замку. «Ти хто такий?» – гаркнув людожер. «Хіба не бачите? Кіт у чоботях».
Ну, то чого завітав? Я чув, сказав кіт, що ви вмієте перетворюватись на будь-якого звіра. Ну, наприклад, ви начебто можете обернутись на лева або слона. Не встиг він доказати, як льодожер перетворився на величезного лева. Переляканий кіт злетів по шторі аж під стелю. Залізши на карниз, хитрий кіт промурчав. Ніколи не повірю, що ви зможете перетворитись на щось маленьке, наприклад, на мишку. І тут раптом страшний лев зник, а по підлозі прудко забігала мишка. Кіт, недовго думаючи, кинувся на неї і проковтнув. Тим часом королівська карета вже під'їжджала до замку. Кіт відчинив браму зі словами: «Ласкаво прошу до замку маркіза де Карабаса». Король милувався замком, а слідом за ним ішов маркіз із прекрасною принцесою. Незабаром відгуляли пишне весілля, і королівська дочка стала дружиною маркіза де Карабаса. Мірошників син повірити не міг свому щастю. Задоволений король хвацько танцював на весіллі разом з котом, а після цього кіт у чоботях став дуже поважним паном і ловив мишей тільки заради розваги.